Так, да? Ну, того, що немає цього громадянського суспільства, інструментів громадянського суспільства і всього іншого. Зараз впливати можна. Значить, яким чином? Перше, просвітницьку роботу, бо ті люди, які сидять зараз в органах влади, пенсійний, податкова, райдержадміністрація, це теж громадяни, які повинні це знати, які з нами разом повинні це виправити. У них нічого не виходить. У олігархів проблема, вони не можуть оформити це національне багатство на себе, бо воно висить і чекає нас з вами. І вони за нього будуть дратись до того часу, поки ми його не оформимо. Значить, органи влади, оці, які утворені в неконституційний спосіб, вони просто ну, зобов'язані нам допомагати це все зробити, громадяни. Ми їм це говоримо, що ви зобов'язані це допомогти нам. Якщо ви цього не зробите, ми самі зробимо, нас же більше. Нас 46 мільйонів, а їх 10 тисяч.
Просто я не про 46 мільйонів, ось конкретно там голова ось Печерської РДА. Утворили ми громаду. Як ми можемо на нього впливати?
Ну ви ж його перетворите як власний внутрішній орган.
Показувала, І в статуті пропишеться, і 100 чоловік відкликать.
Я ж розказувала. Через головну посадову особу районного голову, якого ви виберете, якому він буде начальник. Ви його можете через статут.
Він призначається наказом мера.
Я ж розказувала, одну хвилинку. Через статут, висування, відзив, через головну посадову особу. Ви будете на них впливати.
Громада буде обирати голову.
А можна тоді таке питання: з якого моменту статут громади стає нормативним актом? Ну, тобто,
З моменту прийняття.
Наскільки можна зрозуміти, що статут приймається там на засіданні, на конференції, тобто там більшістю голосів, ну, ви можете так уявити. А чи потрібна його як певна реєстрація в якихось органах влади, чи, ну, тобто, коли він стає, ну,
З моменту голосування. Проголосували, склали протокольчик, він дійсний. Реєструвати ніде не треба, того що їх немає апріорі в конституційному просторі.
Інформувати якось треба?
Значить, ну, ви знаєте, там, де люди хотіли, вони подали ці повідомлення, що утворена три.
Органи влади.
А кому? Ну, громадянам. Громадянам.
Хоча б
Тим існуючі, які є.
Так, ну ми повідомляли їх як порядні люди, розумієте?
Повідомити в засобах масової інформації.
І це теж можна. Да.
Вы знаете, еще такая
В районі у нас новий голова.
Да, мы столкнулись с такой проблемой.
Та ну там чоловік ззаді.
Спасибо вам за информацию, очень интересно. Единственное, хотелось бы немного глубже вникнуть, ну, в матчасть, потому что очень, очень много знаете, на первый взгляд.
Ну, треба читати.
Да, вот, нужно читать. У меня просьба, у меня вопрос. Могли бы ли вы, или вы скажете, где сегодня вы называли ряд правовых документов, Конституция, Хартия европейская, вот все, что касается этого вопроса, там каким-то списком, чтобы, ну,
У нас є такий сайт, який називається «Правовий простір». Англійськими буквами pravoprostir.com. Є сайт «Самоврядна громада».
Під вашу фамілію?
Да, ну наша громадська організація «Правовий простір».
Ага.
Значить, там є покроковий механізм, як це ми в селах робимо. Тобто не через ОСН, а через громадських представників. Крім того, у нас є виборка законодавства, яку ми можемо на електронку, напишіть, я вам пришлю.
Все, що вам потрібно, це дуже мало.
Не столько механизм, механизм для меня это очень сложно, я не юрист.
20-30 статей.
Мне вот основы.
Законодавство.
Да, законодательство.
Напишіть електронку, я вам пришлю.
Отечественное. А вы можете, пожалуйста, выслать Оксане?
Оно є в вашому
Рима есть в нашей группе. Я ее попрошу, мы составим тезис на то, что да,
Вот, в группе, да. Я подвожу, чтобы эта информация появилась
Все, я в групі
да, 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 совершенно верно.
постом в группе.
Мы это сделаем.
Спасибо большое.
Да.
Таке невеличке питання.
Нет, да, Елизавета.
Та конференція дві третини, якщо з ОСН ми йдемо, да, вона який орган вибирає, як, по-вашому, він повинен називатися? Рада територіальної громади?
Орган, який називається по Конституції. Так повинні вибирати ті органи.
Рада територіальної громади, так?
Народна рада
<laughs> Ні, ну района, рада района.
Ну, Рада району.
Да, утворюється рада району.
Ні, але ж це територіальна громада утворює.
Ну, це повинно. А, я дякую вам за це запитання. Це, знаєте, як ото прізвище, ім'я по батькові.
Ну, так, щось
Це повинно бути значить, територіальна громада району, там, Печерського району, міста Києва, там, Київської області, Унітарної Республіки України. Оце все, знаєте, не буває так.
Вона орган територіальної громади свій вибирає, як рада, чи ні? Чи тільки оці органи, там,
Ви знаєте, що у нас же є безпосереднє управління. Це може бути через громадських представників, через оці органи самоорганізації населення, безпосереднє управління там якимсь майном, чи територією, чи ще що-небудь. То ви самі можете вирішити.
Ну, ті 60, що ви вже утворили, як там називалися ці органи, які...
А через органи. Значить, а у нас є там і безпосереднє управління, яке вони здійснюють через громадських представників, збираючись на загальні збори, можуть хоч кожну неділю збиратися. Або через органи місцевого самоврядування, як вони працюють по закону. Тільки вони вже становляться внутрішніми органами і не можуть виходити за рамки закону. Зараз вони можуть, тому що вони в незаконному просторі.
Вибачте, ще таке практичне питання. А що сталося з органами? От, наприклад, от ми обрали свою структуру. А що з цими всіма людьми, які працюють?
А ви їх переоформите, вони власні Ви знаєте що, то немає значення, хто буде в цьому органі сидіти, він підконтрольний просто становиться.
Вони вже оформляються.
Ви розумієте, у нас немає Да, у нас нема завдання когось порозганяти.
Нам головне правило.
Ні, там я просто питаю процес.
У нас є завдання взяти під контроль. І оформити, і фіксувати, і перевіряти, і пильнувати.
Ні, я ж нічого не кажу, просто я...
Маленьке питання.
От ми зрозуміли, що ОСН це є якби...
Первинний суб'єкт територіальної громади.
Да, це як солдат.
Це власник.
Да.
Власник. Це
Це як солдат. От ми організуємо ОСН, як ми його на бумазі зафіксуємо відповідно до
закону.
Статут.
Винесете рішення прямої дії.
А потім ми з цим рішенням прийдемо і скажемо, хто ви такі?
Дивіться, наше завдання створити.
Що це за папірець?
Зараз я скажу. Значить, про ОСН. Це буде рішення прямої дії власника, жителів вашого будинку.
І наступне питання, як примусити до того, до кого ми будемо звертатися, щоб він розумів, що ми з ним розмовляли.
Не треба вам
Римочка, давай уже слово другим.
Я прошу уваги.
Ми просто звернемося і, так як ви сказали, цей листочок, який ми звернення, він впаде, і ми його більше не побачимо.
Ви думаєте, нас везде зразу визнають? Значить,
Ні, це на законній підставі буде зареєстрований ваш ОСН.
Значить, зареєстровано. Ні.
В цій папці його зареєстровано.
Частного предприятия.
Підождіть, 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 підождіть. Ви говорите про інші ОСН, ви говорите про юридичні особи. А ми з ними говоримо про ОСН, який є первинним суб'єктом територіальної громади і шляхом повідомлення він оформлюється. Значить, я їм раджу це зробити, прийняти рішення прямої дії. Вони можуть це прийняти, бо вони як власники. У них проблема, у них не оформлені будинки, в яких вони живуть. А я вас повідомляю, що в Києві не оформлено право власності і КМДА, і КМУ приміщення, і адміністрації президента, і Верховної Ради, і Верховного суду, і Конституційного. Значить, у вас може бути, послухайте, рішення прямої дії оформити одне рішення, оте, що вас непокоїть. Друге, ви можете скористатися, як я говорила, оцим правом, коли ви запит зробите, ці приміщення чи будинки ніде не зафіксовані, знайти їх. А вони по цивільному кодексу зобов'язані зафіксувати оці ваші будиночки у власність саме територіальної громади, ні в яку іншу власність.
Уточнююче питання. Дивіться, є протокол, підписаний, скріплений підписами, є статут. Я повинен проінформувати кого про те, що ми...
Та нікого не треба, ви розумієте, це рабська психологія, когось проінформувати, кого, тих, хто Послухайте, Можна я договорю?
Ну, наприклад, в адміністрації.
Ви його найміть.
Значить, дивіться, є закон про архівну діяльність. І власники архівів, громада і держава. От коли ми запитали, чи є в нас архів, ви розумієте, в нас архів повинен зберігатися все, що стосується нашої власності і оцього, все, що ми керуємо, примножуємо тисячі років, поки не згніє. А в них немає цих архівів. От з цього протокола і з цього документа в нас починається архів територіальної громади. Його ніхто не може витребувати, цей документ. Його може перевірити, тільки зібратись на загальних зборах, призначити круг громада і перевірити всі ці документи. Ви розумієте? Всі інші, які сидять в приватних юридичних особах, це звичайні громадяни, які зайшли в злочинний простір. Що ви їм зобов'язані? Ви поки це не усвідомите, нащо вам, щоб вони вас визнали? Головне, що ви знаєте, що вони в злочинному просторі.
Я розумію, що ми вакцина, а кругом нас віруси, а їх більше.
Кого більше? 10 тисяч, 10 тисяч ви.
Вірусів більше, ніж нас.
Ні, Рима, він вірно каже.
Коли ви будете мати протокол,
Справа в тому, що завжди Якщо він не оприлюднить свій документ, якщо він не оприлюднить, то за ним приїдуть і одягнуть.
Хто приїде?
Ну що за мною не приїдуть?
Йому люди, йому громада довірила 5-50 тисяч. Він просто позвонить Обамі, що він є
На все вопросы есть практически.
Значить, що я хочу сказати? Ви знаходитесь в конституційному законному просторі, ви нічого не порушуєте. От ті всі, що я розказала, органи влади, у них, ви розумієте, у вас з ними конфлікту немає. У них конфлікт з законами, з Конституцією. Ви хочете зайти в той конфлікт? Нащо воно вам? Ми будуємо державу по Конституції, розумієте? І поки ми це... Ви розумієте, ми в один день це не зробимо. Поляки 9 років готувалися.
Да можна все швидше, Римочка, не зв'язуй, буде швидше.
Ну я розумію, у нас зараз іде просвітницька робота, і послухайте сюди.
Будь ласка.
І поки більшість, 46 мільйонів, ви говорите, от ви мені задали питання, самі не слухайте. Ви кажете, їх вірусів 10 тисяч, а нас 46 мільйонів, кого більше? Кого?
Все.
Ну навіть якщо мільйон, то далі що? Ви розумієте, я зараз є такі речі, які зараз ще сказати не можу, але в них треба забирати ресурси, ми їх забираємо. Да.
Дуже вам гарно дякую.
Ні, ще там є питання. Ще.
Да.
Можно? Я по поводу статута вот этой организации, да?
Якої організації?
Я имею в виду территориальные громады районов, да? Вот опираться, например, на какой-то западный опыт, там, той же Польши, да?
Ви знаєте,
Вот вообще это
значить, дивіться, що ми, є питання по статуту. Ви знаєте, ми брали статут Торонто. 373 сторінки. Все прописано, кожен крок. Ну, це власність, розумієте? У поляків запитайте. Їм тисячу методичок дають, як їм здійснюють своє.
Та ми хочемо наших юристів запитати, а не у поляків. Ми живемо в Україні, а не
Значить, як отож запитують. Значить, ну ми ж розмовляємо за досвід. Чи ви хочете, в нас досвіду ще немає. От є юристи, які стоять перед вами і розказують, і таких вже достатньо.
Розказують те прописну істину, а не розказують те, що повинні ми робити.
Значить, ви ж розумієте, ви ж ще не відкрили сайт, не подивились, що там є.
Ви зараз говорите неправду.
Ви вже робите
Ви говорите, ми повинні. Ніхто нічого не каже, що повинні.
Беріть, відкривайте. Значить, мені було питання за статут. Чого ви вирішили, що ваше питання, я повинна цій жіночці не відповідати, якщо ви так вважаєте? Ну чого? Ну скажіть мені, будь ласка. Тому я
Ніхто нічого не
Я хотела сказать вам большое спасибо. От всего сердца, потому что действительно очень интересная информация, вы потратили время, и я не понимаю людей, которые пришли сюда бесплатно, Сидят и настолько ценят свое бесценное время, что до конца сидят и возмущаются.
Це їх проблема.
Кому не нравится, вы встали и ушли. А вам огромное спасибо, терпение и...
Дякую, мене його вистачає. Знаєте, що ще хочу?
Я хочу вам поаплодувати, коли ми це все зробимо. Значить, я що хочу сказати. Ви розумієте, поляки нам говорили, ми їхали в Швецію, казали, от коли 23 роки тому, коли...
Ви роздражаєте людей тим, що польський опит.
Значить, яка різниця? Але я не можу на український ще послатися.
Я розумію вас.
В Україні тільки 60 громад, отут я можу послатися.
Правильно.
Як вони захистили став, як вони ліс захистили, як вони зупинили вирубку, це я можу поділитися. Значить, що я за поляків хочу сказати? Вони... Вискочила.
Ехали в Швецию.
Да, вони говорять, коли ми їхали в інші держави і говорили, дайте нам свій досвід, то вони нам розказували, як вони це зробили. Але вони говорять, ми просили в них закони. Вони сказали, ви свої написати повинні знизу, всі разом.
Самі подумайте.
Дякую.
Мы не уходим на минутку, хотим выйти.
Я хочу сказати, що все це треба зробити, і ми зробимо. І от я хочу представити такий момент, що ми прийняли статут, організувалися, прийняли статут відносно балансу.
Ми зобов'язані.
Як?
Ну, от задайте питання фінансистам, бухгалтерам, вони вам все це, економістам, вони вам все це розкажуть. Я юрист, розумієте? Це перше. Друге, ми це зробили, і з'являється саморегулюючий простір. Нам не треба на мітинги ходити, нам не треба на війну ходити. Людина звернулась, громада втрутилась, все повирішувалось. Розумієте, як цивілізований простір виникає. Нам це треба зробити один раз і на все життя.